Вітаю вас, мої дорогенькі. Термінова інформація для тебе. Терміново. Тобі потрібно це дізнатися. <clears throat> Тут і зараз. Що це? Перше. Дивна, дивна така ідея енергетика. Ти начебто незначне щось, але щось починається, зароджується якесь таке нове почуття в тебе. І там десь далеко, далеко. Це ти. Там десь далеко, це в тебе всередині це далеко. Це якийсь такий довгий, довгий шлях до себе самої. А щось зароджується зараз в тобі. <laughs> Те, що буде розвиватися, те, що треба берегти, те, що треба відстоювати і не давати нікому затоптати. Щось таке ти почала, якесь щось нове. Нікому не розповідай поки що. Це дуже глибоко десь в підсвідомості не заховуй від себе, а ховай від інших людей, навіть від близьких. Щось таке новеньке в тебе зароджується, яке переросте в більше, в багатше. Цікаво. Далі, пішли далі. Що ще терміново тобі потрібно знати, почути терміново. Що це? Номер 2. Показують якогось чоловіка. <laughs> Хтось хотів. І що він? Зі своїми монетами, грошима сидить такий борзий. Він щось думає. Терміново тобі потрібно дізнатися про те, що якийсь мужчина досить з непохитною позицією щось думає, щось задумав щодо тебе, прийняв якесь рішення. Причому хороше щось, дуже хороше. Він як виступає, як той, який тебе оберігає. Щось таке задумав щодо тебе. Що він хоче? Що він хоче? <laughs> Для когось, дівчата, це взагалі є чоловік, який хоче узаконити з вами стосунки. Якщо в тебе є такий чоловік, і ти знаєш, про кого ведеться мова, це <laughs> все рівно про те, що якийсь чоловік має на тебе певні плани на життя і на тебе, на своє життя з тобою. Ти для нього якесь ясне сонечко. В хорошому розумінні тут взагалі всі його рішення. Щось хоче прояснити, якусь правду тобі сказати, або відкрити, ну, або від тебе почути. Бо він сприймає сполучення з тобою, зв'язок з тобою, все, що пов'язане з тобою, в його житті сприймає як його переродження, переродження його життя, як нове щось в нього з'являється, як щось більше, ніж було до того. Ну, це тобі потрібно було знати. Поїхали далі. Терміново, що тобі потрібно іще знати? Що потрібно це тобі терміново почути і знати? Зараз, дівчатка. Тут якась втрата йде. Але ти можеш це поновити, виправити. В тебе всі є повноваження, всі ресурси для того виправити якусь ситуацію. Ситуація може бути з чим? А з твоїм якимось пізнанням в житті, досвідом твоїх дітей. Те ж саме. І причому цей досвід чомусь має таке зафарбування не просто негативне, а деструктивне. Тут вплив якийсь іде. Але ти, наче на твоїй енергетиці все тримається, і ти можеш просто своєю енергетикою все негативне, все зруйнувати, спалити, прорости туди своєю такою <laughs> енергетикою, багатою енергетикою. І знищити непотрібне, знищити диявольське, магічне, якась така в тебе така сильна, сильна енергетика. Материнська енергетика.
А чому терміново? Але тут є вплив якийсь. А що тобі потрібно робити? Тут багато питань виникає, так, дівчата? Що це за вплив спочатку? Ну так, вплив досить негативний, деструктивний, який ускладнює взагалі твій рух до твого щастя. Так, що тобі робити? Не виходити з рівноваги. Вміти тримати. Тут взагалі рівновага, рівновага, спокій, стримання себе. Не виходь з рівноваги, коли ти відчуваєш, що щось створене тобою приймає якісь неправильні форми, неправильну картинку ти бачиш. Ти можеш все змінити так, як ти хочеш, тільки в спокійному стані. І ще. Це щось таке спільне, що об'єднує все, що тебе оточує. Будь то сімейні стосунки. Тут щось щодо сім'ї, материнства, дітей, чоловіка і так далі. Ну тут материнство саме йде. Така тема. Ти начебто можеш впливати на підсвідомість, на підсвідомий стан, взагалі не рухаючись, не відкриваючи навіть. Тут вона з закритими очима спокійна, насолоджується красою своєю, спокійна в своєму положенні і знає, що все в неї добре, і її світ оберігає. Коли ти в такому стані, ти розумієш, що тобі допомагає сам Всесвіт робити те, чого ти хочеш досягти. Але тут потрібно проявити якусь таку креативність, такий творчий початок повинен бути. Тут відійде щось непотрібне, так? Але оцю руйнівну силу можна використати як на те, що дійсно очистити від непотребу, так, своє середовище, так і там непотрібні думки, стереотипні якісь, маячня якась така йде, або негативний, деструктивний вплив на там, На когось там, твоїх рідних, на тебе і так далі. Взагалі на твоє оточення і тебе. Тобто найближче оточення, тут сімейні стосунки йдуть. Ти можеш повпливати сама, але коли ти будеш в спокої і будеш в такій творчій енергетиці. І я так бачу, що тут щось таке дивне, типу через вплив через інтуїцію, через підсвідомість, через думки, через такі психологічні, напевно, ну для кого хто не приймає, наприклад, там щось більше, так, щось глибше. Але тут про глибше якраз говориться, саме вплив на підсвідомість. І результати будуть просто неймовірні, неймовірні. В цьому твоя сила, кажуть. Так, добре. І ще подивимося ще щось, так, щоб вже нічого не снилося. І ось так от подивимося все. Так. Що іще? Дивимося. Яке питання в нас було, дівчата? Терміново. Так взагалі зацікавилася тим, що було тут. Так, що тобі терміново потрібно знати? Ну що, тут якийсь лицар до тебе просто скаче, або якась звістка, щось іде. Тут щось іде тобі в руки. Терміново. Знай, що щось тобі іде в руки. Причому терміново. Біжить, свистить. Ой, щось дуже хороше йде тобі в руки. Тут або якась допомога, або якийсь подарунок, щось таке йде. Втрата. Ну, можливо, це на підсвідомості якась втрата. Що це, від кого це, що це таке? Там, де ти вже не надіялася, виконуються бажання. Тобі якось складно воно далося. Складно далося, але в один прекрасний момент, коли ти просто відвернулася, не дійшла, сказала, махнула рукою, сказала, відпускаю цю, взагалі не потрібна якась мета, <laughs> воно прийшло тобі само в руки. Взагалі це просто класний прийомчик, зовсім не маніпулятивний, хоча є щось, напевно, коли просто згадайте, наприклад, як у воді ви намагаєтеся щось схопити.
І сила вашого поштовху, вона просто відкидає цей, наприклад, кулька якась, так, вона відкидає від вас її. А якщо ви зробите рух назад, то потім просто іншою рукою можна накрити і забрати. Отака сама ситуація. Просто накрити і заберіть. Щось ви відпустили, і воно само до вас дійшло. Так і з чоловіками, дівчата. І взагалі з протилежним, <laughs> як з протилежною статтю, коли ви відпускаєте цю хватку, оцей гарпун, чи що ви там на нього накинули, і тягнете, тягнете, воно не хоче з вами бути, воно хоче вирватися, як щеня якесь, так, і побігти там куди світ за очі. Ось, бо ви його тримаєте <laughs> десь на прив'язі. А коли ви відпускаєте і кажете, та вже йди, йди куди хочеш, йди, йди, мені не потрібно забути і просто забути, відпустити всередині головне. І коли ти всередині відпускаєш, оці страхи пропадають, воно до тебе само біжить. Тут така сама ситуація. Ось так. Все, дівчаточка, ну вже надивилися досить багато. Я думаю, що <laughs> ще будемо, можливо, сьогодні навіть ще як буде настрій, як буде час, я вам подивлюся ще якісь цікаві ваші питання. Ось так. Дякую вам наразі і хочу побажати, щоб найкраще з цих розкладів, з цих відео моїх виконувалося в вашому житті. Нехай вони виконуються взагалі як мантру, можна дивитися, як медитацію. Ось, і теж буде результати. Вітаю тут новеньких на цьому каналі, бачу, потроху надходять, хоча після трансформаційного такого періоду дійсно дуже, дуже повільно йде на, ну, як залучення людей нових, але все рівно йде. І мене це дуже радує. Тобто я розумію, що ця робота вона потрібна. Дійсно, буду з вами розвиватися, буду з вами намагатися більше, більше якось так бачити, що потрібно і куди потрібно рухатися. Ось, так що зі мною не пропадете. Приєднуйтесь, будемо далі йти разом і змінювати своє життя на найкраще. Дякую вам, мої рідненькі, і дякую за ваші лайки, коментарі. Пишіть, читаю, читаю, не встигаю лайкати, але читаю. Дякую за фінансову підтримку. Нехай Всесвіт тобі дає подарунками в рази більше, так воно і буде, я це знаю. На все добре, переходь на інші мої канали. Па-па.